Обухівський край має потужну творчу спадщину, в якій переплелися прадавні ремесла гончарства й лозоплетіння, унікальний шитий рушник, поетичне слово Андрія Малишка, Григорія Косинки та інших видатних постатей. Маловідомою сторінкою для сучасних обухівців є творчий доробок мистецької династії іконописців-богомазів Чепеликів, основоположником якої був Григорій Іванович. Так зародилася велика династія художників-скульпторів, творчістю яких ми пишаємося.
Представляємо дев'ять чепеликів, дев'ятьох чепеликів. І це чепелики різні напрямки, різні, дивовижні. Ми самі для себе зараз відкриваємо їх, як буде відкривати родина, через те, що досліджувати і досліджувати. Найперше, що ми хочемо показати? Ми хочемо показати, що всіх оцих знаменитих чепеликів, які потім прославили і Україну, і прославили в усьому світі, їхнє коріння під горою Пединою. Сьогодні вам виставили для того, щоб ви побачили, як обухівське коріння пульсує далі, не тільки на Київ, а пульсує на всю Україну і на весь світ. І невже це не предмет для гордості, для того, щоб пишатися тим, що ми земляки оцих людей, які колись дихали одним повітрям з нашими предками.
Тож для всіх шанувальників народного мистецтва і патріотів рідного краю у центральній бібліотеці міста була проведена художня виставка культурної спадщини «Династія Чепеликів. Творча енергія поколінь».
А цей захід такий допомагає відкривати для обухівчан новий пласт, значить, наших творчих людей, які виросли, жили, бігали, йшли, ходили по цим стежинам нашого рідного Обухова і творили такі чудові, прекрасні твори, які ми сьогодні бачимо на цих стінах, які, значить, тут відсутні. Значить. Сьогодні ми повинні з вами гордитися тим, що в нас жила і живуть іще представники цієї прекрасної родини.
В залі зібралося чимало прихильників творчості родини. Пригадували цікаві моменти життя, творчість майстра та переглядали світлини. На виставку завітали колеги, друзі та знайомі, які поділилися приємними спогадами про знайомство з творцем. Виставка відбулася за сприяння Олени Артюшенко та підтримки Обухівської міської ради і відділу культури, релігій та національностей.